Отдохнуть после работы и как-то настроиться на игру. А тут сходу прилетать и залетать сразу на еще и на один вообще не нравится. А, касательно, типа, кто там спрашивал, да, на мотоцикле, я, как правило, в десять часов уже дома лежу, лежу в кроватке и отдыхаю. Так что я, я не тот э, плохой человек, который под вашими окнами ездит э, и не дает вам спать, там, имитирует шахедов и чего прочего. Я, типа, стараюсь так не делать. В принципе, ночью вообще ничего не думал. Типа, вот, знаете, как вот обезьянка так с цимбалами играла у меня в голове. Единственные две мысли, которые были в голове. Так, все, спасибо.
Дякую вам, гравець номер два.
Добрий ранок, місто. А я <laughs> уявила, що коли маф... коли мафія домовляється, ми всі мирні сидимо і так от руками <laughs> під цю мелодійну музику махаємо. Ну так не можна ж робити. То зажигалка, ні, в мене
Зажигалка.
Перший фол.
руками, в мене руками там так якось повільно, така ще музика, ну прикольно. В общем, ну, з один поки що граю. Поки що беру. Мафом би ви, мабуть, би не казали, що у вас думок би не було, щось би придумали б швиденько. В общем, поки що граю. Лакі, хочу звернутися до вас і до всього столу. Беру свої слова назад по поводу того, що сплавлятися не, не потрібно. Попробувала я ще раз очередний, все хорошо, тому всі записуйтесь до Лакі, бо тоді з моєї сторони було негарно вам антирекламу провести.
десять секунд.
<laughs> Ну, в общем, сплави, а особливо з Лакі, дуже круто. Тому всім рекомендую. <laughs>
І у вас час. Гравець номер три.
Короче, не помню я вас на моєму сплаві, ладно.
А я только хотела спросить.
<laughs> Ну ладно, все.
Перший фол Кет.
Так буває. Так, виставляю один.
Прийнято один.
Блін, я так думав, що ви така червона за ці всі руки, короче, це ж ти последнє набалакала, це ще за сплави. Все таки не відповідайте. І плюс ви сказали, що вам один понравився. Для мене один це мафія. Е, та просто, от перше впечатление. Не, ну це не сто процентів, ви не обижайтесь, гравець під номером один, якщо що вдруг, ну, мысли нужно думать, які у вас були. То есть таке ощущение, що ви реально в двадцять секунд, когда у нас була обычно свободна посадка, що набросали і признались. Ну, це моє впечатление мирного гравця. До вас звертаюся. Думаю, більше, що ви мафія. По два. Ну, за все, що я граю, це за руки, ти так красиво там і так дальше, вот это все.
десять секунд.
Больше. И вам самое лучше сыграть просто, правильно? Вы не против?
А голосувати не будете за мене, якщо що?
І у вас час чотири.
Виставляю один, виставляю два.
Прийнято два.
Е, Ну, по першому колу я, по першим трьох гравцям, я не знайшов червоного гравця. Для мене один — це підозрілий гравець того, що ви сказали все останнє, що у вас було перед тим, як ви сідали за стол. Тобто у вас, ну, ви сказали, що ви нічого не думали, але дуже було підозріло із-за того, що ви схопили за ті речі, які були останніми. Тобто ви ска- сх- схватили за те, що ви були останніми, коли прийшли, те, що сіли за перший номер, тобто для мене це не по червоному, тобто ви сказали. Тобто для мене це підозріло. Я не кажу, що ви чорні, але для мене це підозріло. Ви підозрілий гравець для мене, для мене сірий. Гравець номер два теж для мене не червоний. Ви на червоній карті граєте набагато більше у вас мислі, а не тільки те, що руки там потанцювали. Це, це для мене теж ж непонятно. Сказали, що один для вас червоний, я його не знайшов червоним взагалі ніяк. За що можна було грати з ігроком номер один? За що? Ні за що. Я, я не поняв за що. Тобто для мене це нелогічно, те, що ви зіграли.
десять секунд.
Два для мене підозрілий. Три для мене більш-менш нормально, але я знаю, як я можу грати на красний, на чорний, поки я оставлю в сторонці. Один, два для мене підозрілі, треба їх переслуховувати обов'язково. Всім гарного вечора.
І у вас час п'ять.
Дякую.
Ясно. Ну, я тогда с один, два, три играю со всеми. Э, Вадим, мне как раз понравилось то, что он сказал, там, что на цимбалах э, мартышка играет. Мне казалось, это по красному, что он не старается быть красным, а в натуре сказал то, что у него там в голове было. Поэтому с один сыграю. Э, по два у меня были впечатления такие же, как и у три, что э, начало речи, оно было прикольное, за вот эти руки и прочее. Окончание было так себе, но мне кажется, что скорее красный один. Э, Ну, короче, я вот с один, два, три всеми играю. четыре сказал такую фигню, что один подозрительный для меня больше серый. И как-то так. Это какая-то ерунда вообще. Вот. Поэтому подозреваю четыре плюс против один, два, три всех сыграл. Ну, против три так себе сыграл, но против один, два сыграл. Думаю, что они красные. Всё, спасибо.
Дякую вам, гравець номер шість.
Добрий ранок. Я зіграю один, три, п'ять. один, в принципі, не знаю, в мене теж таке буває. Теж сподобався оцей прикол за мартишку. Е, По два якось прям занадто вона емоційна, ви прям була, я не знаю, з вами давно не грала, але ви завжди обіцяли умірити свій емоціонал, а це прям якось для мене було занадто. Е, З три зіграю за те, що він замітив, що перша частина промови ігрока номер два була нормальна, а друга не дуже. Е, От, чотири дуже сильно в'їжджає в один, я поки що з один зіграю. Ну, а п'ять грає з один і з три. Тому поки що без два, бо занадто сильний емоціонал, і без чотири. Дякую.
Дякую вам всім.
Доброго ранку. Я, чесно кажучи, не знаю, як тут позиційно можна грати. От чотири, ой, п'ять, вірніше, да? Е, він грає один, два, три, при тому, що три з один не пограв. три сказав, що один чорний.
А ви, типу, один, два, три. Ну, типу, теж не позиційно, так, ну, тоді треба про це казати. Е, чотири взагалі там втопив в усіх, е, мені не сподобалась оця агресія чотири, не скажу, що він чо-, е, там чорний за це, не знаю. Один мені на, на, навпаки, він мені спокійно сказав, він ні про що не думав і він не напрягається. Чорний буде напрягатись через те, що в нього немає нічних думок. А він собі спокійно сказав, ну, ні, ну, ну такий собі, ну, і три так само в'їхав в того, в того один. Я можу всю хвилину сидіти, ні про що взагалі не думати, і на один, і потім буду психувати, що я червона і не можу нічого нормально поговорити. Тому мені з усіх поки що один, е, найчервоніший, от чесно. Е, може він там щось там на наступне коло скаже, не таке.
десять секунд.
Один і п'ять граю, хоча п'ять, ну так, я, я просто не знаю, з ким тут ще можна грати. Ну, бо всі... А, а два мені здалась чорна за те, що, я думаю, вона там, може, махала на договорці і потім нервувала, що хтось побачив.
У вас час. Вісім.
Типу.
Короче, играю, то это не заказ, если что. Просто выделяю один красный цвет, чтобы вы знали, потому что других нет. Три, не красный. Все, что он сказал, я согласна. По поводу один. Он перед тем, как сесть, он поговорил с девятой, рассказал, что он не ездит, он эту информацию уже дал. Сел, открывает стол, говорит опять, что он не ездит. Так ты уже это сказал. Э, То есть ему нечего было говорить, мне кажется, он черный, и он говорит, что он не ездит на мотоцикле в такое-то время, потом про то, что он спит, а мартышка с этими штуками, можно черным сказать, что тут такого, когда нет мысли, просто ассоциации, что там мартышка с этими штуками, все. А пятый именно за это его окрасняет. Пятый, когда черный, он именно за такую вот, э, м, э, хотела сказать плохое слово, штуку, типа, и окрасняет человека, типа, якобы это очень красный. Э, Я думаю, один пять вместе черные, все, три красные.
десять секунд.
Что с остальными делать, не- непонятно. У тебя вообще один пять красный, ну, черный, вернее, у меня черный, у тебя красный, что я не понимаю.
І у вас час. Дев'ять.
Я играю три, четыре, восемь. Мысли восемь мне понравились. Я подозревала и один, и пять. четыре беру за то, что подозреваю пять. четыре сразу попросил проверку на пять, из-за этого беру. Э, да, самый подозрительный мне был пять. По семь еще непонятно, потому что не см-, помимо позиции я не поняла, что вы начали с того, что не знаю, как сыграть позиционно. Я слушала, слушала, и я какое-то пропустила буквально одно слово, и вы уже пришли, поэтому один красный. Что-то я вообще не поняла этого прикола. Э, поэтому семь тоже подозревала. По шесть непонятно, она играет для, с подозрительными для меня игроками один и пять, но, как я уже сказала, речь семь мне не понравилась больше. три, четыре, восемь я играю, три мне кажется красным, по два я не знаю. Э, была, типа, нормальная речь, но мне кажется, что она была бы одинаковой на любой карте, э, в такой ситуации, поэтому по два пока нет комментариев. Самый красный три и восемь, четыре добираю, потому что подозревала пять.
тридцать секунд.
Вот. А, и по один, ну, у меня было ощущение, что он просто, типа, короче, исп-, достал черную карту, испугался, сидит, ну, короче, примерно то, что восемь расскажет, что она, типа, он не успел.
І у вас час. десять.
Е, Доброго ранку всім. Е, Мені подобається команда дев'ятки. Я пограю три, чотири, вісім, дев'ять. Е, Найбільш підозріла для мене шість, просто вон, вона сказала так: один, три.
Е, П'ять, по-моєму, що в команду добрала, два не добрала, ніби за емоціонал, дуже позитивний. Ну, хоча Маршмеллоу я давно не грав, але я навіть знаю, що Маршмеллоу, ну, це її стиль гри, вона зазвичай емоційна. По гравцю номер один. Е, з початку гри почав виправдовуватись ніби як за запізнення, мені здалося, що він цим відводить, е, виставляє один, виставляє два.
Раніше виставляємо.
Е, ніби він відводить цим підозру, що, що ви на мене там зліться, що я опоздав, а не на те, що я мафія. Ну, коротше, ніби він такий зразу почав з виправдовувань, це по одиниці. І там загалом контраст. Тут так тихо розмовляв одиничка, а два.